Так. Анюшечку, що робиш? Прибираєш. А взагалі-то ми ніфіга не прибираємо. Ми навпаки робимо дуже великий бардак. <laughs> Тому що що? Тому що ми почали ремонт. Ось отут у нас будуть двері.
Да, кстати.
Да. Взагалі ця кімната, якою вона вже тільки не була. Вона була колись і моєю дитячою спальнею, тому що це ж мій будинок дитинства. Потім вона була кухнею, тому що ми одружилися, і у нас, в принципі, була тільки одна спальня, ну, тобто дві кімнати, одна спальня і кухня. Потім ми почали добудовуватися, народився Ванька, і вона стала ігровою кімнатою. Тобто там видно вже відірвані обої, і воно ті е, замазані е, шпаклівкою стіни, то з-під спортивного е, того ж уголка його. Е, ми дали просто йому, ну, як ігрова кімната. З друзями він там грався, ну, коротше кажучи, по ній видно, що вона ігрова. Е, потім, ну, Ванятко ще був маленький, то він ще з нами якби спав в кімнаті. Е, потім почалася війна. І плани ті, які були на ті всі кімнати наші, вони всі, звичайно, що рухнули разом з нашим життям, в принципі. О, але функціонал цієї кімнати завжди був найкращий. Вона найтепліша, вона найзатишніша і, в принципі, найулюбленіша кімната із усього будинку. Це наша найулюбленіша кімната. І двері там, де ми вибиваємо, то, в принципі, вони завжди там і були. З самого початку по плануванню будинку двері там, ну, і були, в принципі. Чому саме зараз ми вирішили робити тут ремонт? Ну, в принципі, ми ремонтуємо повністю весь будинок. Ми ремонтуємо, ми міняємо планування, ми щось додаємо, щось відбираємо. Коротше кажучи, в нас постійно, постійне це будівництво, воно у нас вже, якщо чесно, трішечки задовбало, але то його потрібно зробити. Двері ми замуровуємо з цієї сторони по тій причині, що в нас просто той коридор нефункціональний, коли там двері.
Та геть маленька є.
Ну, це я вам вже потім все покажу. Оце ось бери туди десь до себе. Оба. Ой-ой-ой. А куди? А давай зітремо.
Ого. Давай по черзі знімемо.
Ну, тільки зараз.
З тої сторони щас будемо знімати.
О, я...
Що це воно за палка? Це вже, це вже, Вань, твоя робота, чувствую.
Та я казав, там палка.
А що вона там робить?
Не знаю даже.
М, А я знаю.
Що? Як? Хто? Де? Ай!
Так, та й, та й у нас виходить, що ми ось цю вже половину, он те ще тільки обдерти, що ми ось цю половину вже віддерли.
Я все.
Зараз. А оце ось у нас двері. Постукайте двері. О, вона навіть видно, що вони там, типу. Боже мій. Пап, папа навіть не підозрює, що в нас тут робиться. Ну та й далі будемо зараз з дверима щось робити.
Чаю поп'ю.
Так, так що, як ви зрозуміли, ми з Івасиком, ножиками вже розкрили оце цей ось його проход. Проход непонятно куди.
До камінці.
<laughs> Да. Так, ще поки що по інстаграму дивлюся, що папа ще не в курсі. Коротше, прохід у нас є, значить, сьогодні буде все тут зроблено так, як треба, да, Ванюш?
Напевно.
Ой, може ми з тобою за пару годин наробить хто з нашою, Васику. Що ми ждемо з тобою, синочок?
Коли ми чекаємо шлях, шлях, шлях.
Ми чекаємо першу цеглинку. До пере...
До перемоги!
О, фу! Дирка! Отвір. Неважно. Головне, що воно вже вивалюється.
Легенько взяти.
Що-що?
Кирпичі не можеш взяти?
Можу?
Придержую, а я легенько її виберу.
Давай.
Вона не впала.
Давай. Оба. Є, перша цеглина! І тут з роботи прийшов наш татко. Коротше кажучи, він не був в курсі того, що робилося в нього вдома. <laughs> Він спокійно собі працював на роботі, а ми з Івасиком залишилися на той момент вдома. Тому наш папа, коли повернувся, він навіть гадки не мав і навіть не міг собі уявити, напевно, найжахливішому сні собі, що він замість того, щоб спокійно повечеряти та відпочити, буде займатися зараз вибиванням дверей, які сам же замуровував, і так на такий вже ж міцний раствор клав, що зараз не може розібратися і сам. Старався. Ох ти, боже мій!
О, то я пішов спати.
Який мужчинка!
Уже, уже, уже є кому розбирати.
Да-да-да, уже точно. Та, це все. Все, папуль, ми можемо з тобою бути геть вільними.
Да. То що десь.
Ну дай мені ти огризки, синок. Миш, от, от кусочек взяти, дай.
Все?
А так, ось сюди.
А папа, можеш мені великого молотка дати? А хоча я, я сам зроблю.
Ого.
Ого! <laughs> Нічого собі. Так, і поки тут наш Іванко лазить по цим кирпичикам, покоряються альпіністські висоти, то папа пішов за рулеткою, і ми зараз відміряємо. Нам потрібно двері ось ось цього дев'яносто сантиметрів.
Добрий ранок!
А, і, коротше кажучи, і тепер нам треба зрозуміти, скільки нам вибивати потрібно буде ось, ось тут, ось цю стіну. З цією стіною буде, звичайно, що складніше, тому що тут була просто замурована, а тут же ж
Добрий день! Добрий день!
добрий день. Так що та й таке. Потім ми будемо зменшувати, отам будемо, ну, вже будемо потім, коротше кажучи, вже дивитися. Зараз на даний момент це у нас все.
Я собі тайник, тайник.
Завтра повиносимо все. І все. І будемо працювати далі.